Хоба? Мавпику? Хоба! Я був на мить подумав, що тебе вкрав. Гіганський черепахозаврине! Звідки він узявся? З прапрадавніх часів і хочу додому. Мавпику, стрибай! Бо опинися серед динозаврів! Не бійся, Мавпику! Я ловлю. Цякай, все здаємо перевосажено. Катапультую. Все б не зробив. Папа. Хо-бо, ми що, у юрському періоді. Як же це круто! О! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи? Добре, малцяку. Я... Вже Лечу! Галас джунглів 2. Юрський період. Коба! Швидше, Підкинь мене. Ще раз. Скоро у кінотеатрах.